Вітаю вас, шановні глядачі, мене звати Давид. Якщо ви по-перше на моєму каналі, то зразу давайте домовимось. Ви стріляєте лайк на це відео, вбиваєте підписку та б'єте в переможний дзвіночок на каналі, а я буду робити для вас українськомовний контент. Ну що ж, домовились? Тоді я вам бажаю приємного погляду. В цьому відео ми з вами поговоримо про дуже легендарний файтинг Mortal Kombat, а саме про нову частину Mortal Kombat, яку, мабуть, нам дуже скоро анонсують. І на це є дуже відкритий факт, над яким ми зараз з вами і поміркуємо. Дивіться і уважно слухайте, ось в чому справа. Ед Бун, батько Mortal Kombat і все лице франчайза, запостив у себе в твіттері опитування на тему, яку ми наступну гру хочемо. І ось які ігри є в опитуванні: Injustice 3, гра по Marvel, Marvel проти DC і наступний Mortal Kombat. Не знаю, друзі, як ви, але я хочу побачити новий Mortal Kombat. До речі, ось що цікаво в цьому опитуванні. Це те, що Ед Бун ніколи просто так не робить опитування у себе в Твіттері. Він це робить тільки тоді, коли щось реально готується анонсувати, зробити якийсь сюрприз, скажімо так. Це вже всім відомо, прошареним МК-фанатам дуже давно. Звісно, що Ед Бун робить це опитування для майбутнього. І ось ці ігри, які є в цьому опитуванні, вони вже у Ед Буна та студії NetherRealm є. Одна з них майже готова, а інші поки що в розробці. А оскільки Ед Бун дійсно крутий троль і від нього можна очікувати все, що завгодно, отож про троля спеціально нагадав, бо дійсно варто звернути увагу на ту гру, за яку віддав голос сам Ед Бун, і це наступний Mortal Kombat. Що якраз і натяк на те, що наступною грою, яку Ед Бун анонсує, уже дуже скоро, мабуть, на The Game Awards в цьому року, буде Mortal Kombat. Але що це буде за Mortal Kombat та яка у нього буде назва, нам поки що невідомо. Мені здається, що це буде Mortal Kombat 12. Анонс анонсом, але для мене більш важливо, щоб реліз Mortal Kombat 12 відбувся в Україні, тобто щоб не було такого, що із-за їбаних руснявих комплексів нам заборонили Mortal Kombat 12, як це вже було в 2019 року з Mortal Kombat 11. Тому я сподіваюся, що нову частину МК не заборонять в Україні. Так що, друзі, в підсумках у нас виходить ось що.
Maybe ми побачимо анонс Mortal Kombat 12 у цьому року на The Game Awards, а реліз гри буде десь у 2023 року. І це вже завдяки тому, що Ед Бун сам натякнув на Next Mortal Kombat в своєму опитуванні через Twitter. А як я вам вже казав, він це ніколи не робить просто так. Це є натяком, бо він сам віддав голос в своєму опитуванні за наступну гру Mortal Kombat. Тому я вам пропоную запастися терпінням, бо нас дійсно щось очікує від NetherRealm та Ед Буна. Ну що ж, все, що треба було, розповів. Дякую вам за погляд, дякую вам, друзі, за увагу. Пишіть вашу думку стосовно Mortal Kombat 12, мені буде дуже приємно з вами поспілкуватися на цю тему. І бувайте, друзі, бережіть себе.